Щоб укласти договір на розподіл електричної енергії, більше немає необхідності звертатися до центрів обслуговування клієнтів. Все можна зробити онлайн лише за 5 хвилин. Отже, лише три кроки для отримання договору на розподіл електричної енергії. Крок перший. В особистому кабінеті на нашому сайті надаєте заявку. Для автоматичного заповнення персональних даних можливо використати шеринг паспорту із Дії. Крок другий. Ми обробляємо заявку та готуємо пакет документів протягом 3 робочих днів. Крок третій. Ви отримуєте документи чи уточнюючі запитання в особистий кабінет та на електронну пошту. Звертаю увагу, що подати заявку ви можете як через комп'ютер, так і за допомогою особистого смартфону.